Віддати партнеру Журавель. Розвертає одного. Журавель вдає на Довенка. Вдовенко вихід віч-на-віч. Прокидає Щурікова. Вдовенко. Ну, Сюзів рятує зараз в цьому епізоді свою. Віддати партнеру Журавель. Розвертає одного. Журавель вдає на Довенка. Вдовенко.
Ну і поки що дорога відміняється, тому що в центрі поля підбирають м'яч гості. І пас на лівий фланг, офсайду не було. Це можливо вихід віч-на-віч. Передача партнеру. Як тут не забити? Ми... Хо-хо-хо-хо. Ну і поки що дорога відміняється, тому що в центрі поля підбирають м'яч гості. І пас на лівий фланг, офсайду не було. Це можливо вихід віч-на.